На дворі війна. І крім того, у нас восени було багато затяжних дощів. Як наслідок маємо такий факт, що дуже-дуже-дуже-дуже багато фермерів не змогли обробити землю так, як би вони цього хотіли, так як їхня передбачає технологія. І тому в мене зараз прилітає дуже багато запитань під сімку, під кукурузу, там ще під щось, під сою, не вспів обробити, що робити. І логіку того, як це працює, як обробити ґрунт, який ви не встигли, ми про це будемо говорити у цьому відео. Тримайте свої телефони зручніше і поїхали. GROWEX допомагає годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і я засновник GROWEX AGRO Digital Holding, бренду, який допомагає годувати світ своїм контентом і продуктами, такими як, наприклад, національна онлайн-дистрибуція Growex Market, маркетингова компанія Growex Media або освітньо-консалтингова компанія Growex Academy, а ще лабораторія, фермерське господарство і ще багато-багато цікавого. Всі корисні посилання знайдете під цим відео і по можливості приєднуйтесь до шановного панства клієнтів GROWEX. Іноді дійсно таке стається, що ну от не встиг ти обробити ґрунт. Чи було мокро, чи тягав ти танки е- з поля бою на ремонт, чи ще чимось займався, це таке буває. От. Але що ж робити, якщо не встиг? Да? І зараз уже зима, зараз вже обробляти ґрунт здається вроді як і недобре. І дійсно, да, я нагадую, що пересушений і перезволожений ґрунт обробляти не можна. Чого? Тому що ви зробите шкоди набагато більше, ніж користі. Ну, і коли ми говоримо про користь, треба ще чітко розуміти, а навіщо ми обробляємо ґрунт. І про це ми сьогодні будемо якраз говорити. Але спочатку проговорю, як би це виглядало зазвичай, да, тобто по класиці. Якщо ви не встигли зробити оранку, рихлення там і так далі, восени, там, точніше літньо-осінній період, то, як правило, фермери дожидаються, поки прийде мороз, щоб верхній шар ґрунту нормально так підмерз, щоб техніка не буксувала. Плюс за цей час осінні дощі вони інфільтровуються, тобто в ґрунті настає рівноважна вологість, да, тобто да, ґрунт вологий, але він не настільки вологий, що його не можна обробляти. Чого? Тому що гравітація робить свою роботу. Тобто осінні дощі пройшли, зима прийшла, верхній шар тверденький, трактор може їхати, ґрунт не перезволожений, а знаходиться в рівноважній точці. І якщо у вас складаються такі умови, то це називається там зимова обробка ґрунту. Дійсно, дуже часто вона має місце. Можна робити дискування, можна робити оранку. Правда, рихлення чи зелювання не вийде по мокрому ґрунту взагалі ніяк, як правило.
За деякими виключеннями, але все одно зимою чизелювання рідко виходить якісне. Да? Через то ми зараз в основному говоримо про якесь дискування або оранку. Тому що причина обробки ґрунту при дискуванні або оранці – це в першу чергу заробка рослинних решток, те, що нам цікаво, те, що нам треба. А вже потім це оптимізація об'ємної маси. Ну і відповідно, коли ми ж говоримо за задачу на обробку ґрунту, тут головне зрозуміти, що, як правило, обробляємо ґрунт ми там, в літньо-осінній період для того, щоб контролювати бур'яни, для того, щоб рихлити ґрунт, тобто змінювати його об'ємну масу. І коли ми рихлимо, неважливо, дисками, плугом, чизелем, неважливо, це все одно в будь-якому випадку йде рихлення. Тобто ми змінюємо об'ємну масу, тобто рихлий ґрунт має меншу об'ємну масу, тобто в тій самій кубатурі, в тому самому об'ємі в нас стає менше ґрунту. Чого? Тому що ми його зрихлили. Крім того, коли ми рихлимо, ми впливаємо на ґрунт, ми змінюємо, змінюємо його гранулометричний склад, тобто ми його кришимо, тобто подрібнюємо, іншими словами. Відповідно, крім контролю бур'янів, у нас є задача там рихлення, кришення ґрунту. Для чого? Для того, щоб ґрунт був більш пухкіший і мав більше дрібної фракції. Чого? Тому що в ній ефективніше, краще розвивається коренева система, таким чином збільшується площа живлення наступної культури, і відповідно таким чином ну, є, збільшується потенціал до врожаю. Чого? Тому що кожен один сантиметр глибини це тисячі тонн ґрунту і як наслідок води, поживи і так далі на гектарі. Да? Тобто один сантиметр – це тисячі тонн на гектарі додаткової поживи, води і так далі. Відповідно, ми робимо обробку ґрунту для того, щоб збільшити площу живлення таким чином. Але що робити, якщо ви не змогли з якихось причин зробити обробку ґрунту? То треба, по-перше, саме перше, саме головне, чітко зафіксуйте задачу на обробку ґрунту. Тобто ви маєте знати, яка буде наступна культура, коли ви будете сіяти і яка потрібна кондиція ґрунту під цю культуру. Ну, наприклад, якщо ви збираєтесь сіяти там ярий ячмінь або горох, то можна взагалі нічого не обробляти. Да, якщо ви будете сіяти, наприклад, сою, так само можна, в принципі, знехтувати обробкою ґрунту взагалі. І навпаки, якщо ви будете сіяти соняшник або кукурузу, то все-таки краще на глибину залягання кореневої системи зробити обробку ґрунту. Чого? Тому що у пшениці, ячменю, що ярих, що озимих, глибина залягання основної кореневої системи це десять-п'ятнадцять, у сої це від десяти до двадцяти п'яти іноді, да, як правило, там, так само до п'ятнадцяти.
І, а в соняшника з кукурузою все-таки двадцять п'ять тридцять, а в соняшника навіть тридцять п'ять. Відповідно, якщо ви не дасте можливості, тобто не зрихлите, не дасте можливості кореневій системі соняшника або кукурузи проникнути глибше і сформувати ефективну кореневу систему, відповідно, у вас буде гірше живлення, відповідно, ви зможете сформувати менший урожай. А на фоні того, що зараз у нас немає доступу ще й до ніяких добрив, то без добрив ще й обрізати живлення, ну, тобто площу живлення в самому ґрунті, самій рослині, це виглядає, ну, якось, якщо чесно, взагалі трохи страшно. Да? Відповідно, все-таки тоді краще зафіксувати, що окей, мені треба якась обробка ґрунту. І краще, якби це була б зимова обробка ґрунту або неглибока весняна обробка ґрунту. Хоча, як показує досвід, весняне дискування, воно іноді робить набагато більше каки, <laughs> робить набагато гірше, чим взагалі не обробляти ґрунт. Тобто можна вальнути тисячу гривень, чи скільки там, п'ятдесят баксів на гектар, і ну, від тридцяти, а ні, то оранка. Оранка буде десь буде доларів п'ятдесят, дискування десь доларів двадцять п'ять, тридцять з усім. Да? Ну, тобто нанята техніка і паливо. Да? Відповідно, можна вальнути тридцять доларів на гектар і отримати результат ще гірше, чим якби ви нічого не робили взагалі. Таке може бути, таке можна дуже часто побачити. Відповідно, я вас дуже сильно прошу, коли ви зараз пишете мені, що я не встиг обробити ґрунт, да, що робити, да, будь ласка, фіксуйте задачу на обробку ґрунту. Тобто, яка буде наступна культура, яка потрібна кондиція ґрунту під цю наступну культуру і який стан ґрунту зараз. Що я маю на увазі? Якщо ви не встигли обробити ґрунт там, після пшениці під а, горох чи під сою, ну, то все одно. Візьміть просто нормальну сівалку, якою ви зможете посіяти там, по необробленому ґрунту, получиться у вас такий собі, типа ноутіл. Якщо ви не встигли зробити обробку ґрунту там, під соняшник, під кукурузу, то все-таки краще постаратися якось взимку це зробити, або весною шукати стриптіловську сівалку, яка вам без обробки ґрунту зразу зможе все посіяти, тобто внести добриво, рихлити ґрунт і посіяти насінинку, все за один прохід. Ну або, можливо, ви зможете якось придумати класичний стриптіл, але по мокрому ґрунту я би вам не рекомендував цього робити. Все-таки краще запланувати пізній посів по стриптілу і зробити все за один прохід. Тим більше, що Ну, по стріптілу це завжди пізній посів. Чого? Тому що ґрунт не рухається, він, як правило, закритий якимись рослинними рештками. Відповідно, це пізно, відповідно, сівалки будуть стояти, бери, орендуй, не хочу. І так далі. Тобто я привів такі е, самі якісь яскраві приклади. Е, комбінації, хто попередник, хто наступна культура, може бути дуже багато. Відповідно, фіксуйте задачу, да, задачу на обробку ґрунту. Тобто в мене буде там соняшник, значить мені треба там цю палку на кукурудзи, наприклад, заорати, бо я не зможу нормально посіяти соняшник. Таке теж може бути. Тобто чітко фіксуйте задачу на обробку ґрунту, яка виходить із культури, відповідно із сівозміни і із стану поля зараз. Коли ви це розкладете, можете використовувати папірець, да, напишіть, що я буду сіяти там оцю культуру отут, в мене стан такий, ага, мені треба, значить, отака кондиція ґрунту, задача в мене отака, зараз в мене поле отаке, до кондиції я можу довести там оцими раз, два, три, чотири, п'ять інструментами. Саме так це має працювати. Саме це такий собі тактичний або там менеджерський підхід. Да? Тобто, коли в моменті ти можеш провести рекогностування, дізнатися стан ґрунту, ти знаєш чітко свою задачу, яка буде наступна культура. І відповідно, якщо в тебе ти знаєш стан ґрунту і знаєш задачу, вибрати інструментів <laughs> залишається дуже мало. Да, насправді. Тобто, коли ти знаєш чітку задачу, да, і що робиться на полі, в тебе залишається один, два, ну максимум три інструмента. Да, і відповідно немає такого складного вибору. Чого? Тому що коли ви мені пишете, що робить, да, то це відкривається цілий світ. Да, можна переходити на ноутіл, можна нічого не робити, <laughs> можна продати господарство, уїхати в Іспанію, можна зробити все, що хочеш. А коли ви чітко фіксуєте, що там я хочу посіяти кукурузу, там на полі палка соняшника, да, відповідно, у вас залишається там два-три максимум інструменти, з яких набагато легше вибрати. Велике дякую вам за те, що додивились це відео до кінця. Якщо ще є якісь питання залишились по обробці ґрунту, по будь-чому, ми тут на каналі GROWEX розказуємо про складні агрономічні речі простими словами. Таким чином допомагаємо годувати світ. Якщо у вас ще залишились запитання, пишіть їх в коментах, адже всі ці відео – це відповіді на ваші, як правило, запитання. Велике дякую, що додивились. Ставте лайки, діліться цим відео з друзями, переходьте за посиланнями під цим відео, там дуже-дуже багато корисної інформації, номера телефонів, посиланнячко на курси, на насіння і на лабораторію і так далі, і так далі. Взагалі у нас ще дуже багато цікавого контенту на каналі. Велике дякую, ставте лайки і хай прибуде з вами урожай і перемога.